Короткий екскурс. Подорож в Панівці. Знімайте. Коротесенький екскурс.
Є кучугури. Треба, треба зазняти.
Пропускає машини, бо немає як розминутися.
Гори.
Кучугури страшенні.
Гори.
Музика грає, їдемо на іменини. <clears throat> Зима?
Ого! Біля
Да-да-да. Деякі кучугури досягають до трьох метрів. Село Панівці, Кам'янець-Подільський район, Хмельницька область. Подорожуємо на Лада Приора Универсал. Музика грає, руль крутиться. Все нормально. Їдемо далі. Так? Їдемо далі. Ні, мене не треба цього, що говорить, знімати. Ви знімайте природу, красоту. П'яний дід пішов. Всегда. Зараз ми заїжджаємо в опасну зону. Називається Пановецький міст. Одна з найдревніших споруд району. Ви можете зараз бачити, як ми в нього заїжджаємо. Помірно, гарно річка, смотриш під ним. Ось і сам міст. Можете наблюдати цю красоту. С Панівці асоціюються з Карпатами. Наші Кам'янець-Подільського району Карпати маленькі. Бачите горбики, бачите, як машину носить. Бачите, як ми стараємося йти на підйом на зимній резині Goodyear німецької фірми. Гребем як цього. Вибачайте, голос трошки підсівши. Бабка йде. Зараз почнеться саме цікаве. Дорога йде все звужена і звужена. Все менше і менше машин їздить. Ми їдемо до самого лісу. В ліс, в ліс зимою.
Ліс?
Які, скажете, ненормальні.
Зимова подорож по Кам'янець-Подільському районі.
Ой-ой-ой.
Дуже опасний обрив, зверніть увагу, дуже опасний обрив. Но ми його вже проминули.
Дівчинка там.
Якусь дівчинку понесло на низ. Нас носить по дорозі якихось маленьких сирничків.
Ого.
Їдемо далі. Пробуємо пробиватися. Бачимо кучугури. Бачимо, хтось посипав чуть-чуть дорогу. Нічого, поки їдемо, поки їдемо. Шановні друзі, шановні переглядачі цього відео. За рулем Коля Приворотський і оператор цього прекрасного відео Ніна з самої глибинки Кам'янця-Подільського мікрорайону. Поки що їдемо, стараємося. От індики, індики, прекрасних створінь. Міняємо музичку. Джесіка, Песіка, Месіка. Навіть дорога в ліс прочищена. Зараз ви будете бачити, опять заїжджаємо в опасну зону. Головне не ставати, бо вже не вийде. Газ до болі! Катана колія, як завжди.
Тож ти міг таке зробити?
Швидко не поїдеш. На стадіон ми не будемо пробувати нашу резину нині по снігу.
Ні.
Поїдемо нормальною дорожкою. Ми вже майже в місці предназначення. Їдемо в такі дебрі. Але їдемо. Їдемо.
Ліс?
О!
Тут ліс.
Опасна дорога.
Лесо було написано і тут.
Панівецька дача, панівецьке лісництво, аварійка. Заїжджаємо до хати лісника. Ви бачите пропускний пункт К П П.
Приїхали. Песик зустрічає.